Добрий день, малята! Рада вас усіх вітати! Я знаю, що ви дуже любите казки і знаєте їх багато. Тож пропоную вам дидактичну гру, з якої казки ілюстрація. Діти, до якої казки ця ілюстрація? Правильно, це казка «Колобок». А ця ілюстрація? Так, це казка «Троє поросят». Як називається ця казка? Вірно, казка «Дюймовочка». А ці герої з якої казки? Так, з казки «Рукавичка». А ця ілюстрація до якої казки? Це пан Коцький. А цю казку ви, напевно, зразу впізнали? Вірно, це «Вовк і семеро козенят». А до якої казки належить ця ілюстрація? Вірно, це «Котик та півник». А з якої казки ці герої? Так, з казки «Червона шапочка». Молодці, діти, ви дуже гарно знаєте казки. І сьогодні у нас малювання на тему «Моя улюблена казка». Тож пропоную вам намалювати ілюстрацію до своєї улюбленої казочки. Я деякі ілюстрації вам пропоную. Бажаю вам творчих успіхів! У вас все вийде. Ви великі молодці! До нових зустрічей з казками! До побачення!